Вітаю! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «Математичка», і ми разом з вами вивчаємо математику. Цей цикл відео допоможе вам швидко згадати все, що ви вивчали в школі в попередній навчальний рік. Ми вже з вами розібрали алгебру, 7 клас, повторили все, що було вивчено в геометрії в 7 класі, а також в алгебрі 8 класу. А сьогодні ми з вами переглянемо завдання з геометрії 8 класу. Як це все швидко повторити, зараз я вам розповім за допомогою нашого онлайн-тесту. Підготуйте зошит, підготуйте ручку, ви обов'язково будете працювати разом зі мною. І вперед!
Приготувалися? Погнали! Наш тест складається з 10 питань. Час обмежено 20 хвилин, працюємо швидко. Один з кутів паралелограма у два рази більше другого, чому дорівнює менший з кутів. Хоча задача усна, тестова, але я хочу нагадати вам, як виглядає паралелограм, тому старанно роблю рисунок. Ну, сподіваюсь, в мене вийшло. Один з кутів удвічі більше другого. Нехай менший кут буде х, тоді більший удвічі більший я позначу як 2х. І, як відомо, ці два кути в сумі будуть давати 180 градусів. От згадайте, протилежні кути паралелограма рівні, а ті, що є сусідніми, в сумі складають 180 градусів. Тоді х додати 2х – це буде 3х, 3х дорівнює 180 градусів, тоді х дорівнює 180 поділити на 3 – 60 градусів. І саме цей кут буде меншим. Обираю правильну відповідь, перевіряю. Готово, зелена позначка показує, що все ок. Йдемо далі. Наступне питання вже друге. У прямокутнику бісектриса одного з кутів ділить сторону на відрізки 3 см і 5 см. Хоча рисунок вже є, але я хочу разом з вами зробити рисунок і нагадати одну дуже класну властивість. Може, хто не знав, буде корисно. Якщо в нас бісектриса у прямокутника, у паралелограма, у трапеції, у чотирикутника, у якого протилежні сторони паралельні, вона буде відтинати рівнобедрений трикутник. Тут 3 і тут буде так само 3. Чому? Зараз трішечки поясню. Дивіться, ці два кути рівні, так як у нас бісектриса. А ці два, зараз показую кути, будуть рівні внутрішні, різносторонні. Тоді, дійсно, трикутник має два рівні кути, він рівнобедрений. Периметр дорівнює сумі довжину всіх сторін. Тоді 3 додаємо, у нас одна сторона 3, а інша буде 3 додати 5, 8. Тоді 3 додаємо 8, множимо на 2, 8 і 3 – 11, помноживши на 2, маю 22 см.
Зверніть увагу, що навіть якщо в нас тут одиниці вимірювання, до відповіді я буду заносити просто 22. Без одиниць вимірювання, так завжди і на ЗНО, якщо комп'ютер перевіряє. Питання було правильно вирішене нами, йдемо далі, задача під номером 3. Основи трапеції 6, 14, знайти середню лінію. Знову, це задача усна, трапецію не потрібно будувати, але я хочу нагадати, як виглядає ця фігура. І нагадаю вам, що основи в нас 6, 14, тоді середня лінія дорівнює на півсумі основ. Що це означає? Ми їх додаємо, 6, 14 буде 20, і ділимо навпіл. 20 поділити навпіл, маю 10 см. Знову до відповіді заношу просто 10, без одиниць вимірювання. Перевіряємо, наскільки це правильно, все ок, можемо йти далі. Питання під номером 4. 4. Визначте вид чотирикутника, вершинами якого є середина сторін прямокутника. Будуємо разом. Отут дійсно ця задача потребує рисунок. Вийшло. Якщо в нас середини сторін, я позначаю точечками середина, середина, трішечки більше половинки, так, середина, середина. З'єднуємо послідовно точки. Ви можете робити це за допомогою лінійки, вам буде зручніше. І дивіться, що в нас в результаті виходить. Яка фігурка отримана. Здогадалися? Скажіть, це ромб. Як це довести? Якщо провести діагональ прямокутника, тоді ми отримаємо два трикутнички. І відрізки, які є сторонами утвореного чотирикутника, будуть середніми лініями. Трикутники рівні, середні лінії будуть рівні. З іншого боку, діагоналі прямокутника рівні між собою, знову проводжу діагональ. І тоді ці відрізки так само будуть між собою рівні. Ну, якщо доводити як задачу з розгорнутою відповіддю, потрібно більше поговорити. Але зрозумійте, якщо в нас основи трикутників рівні, тоді і середні лінії відповідні будуть рівними. Це є ромб. Відповідь правильна. От потренуйтеся і зробіть собі ще рисуночки до вільного чотирикутника, трапеції. Побудуйте, ну, наприклад, квадрат. І так само поз'єднуйте серединки відрізків. Подивіться, що у вас вийде. Це цікаво. В нас є коло, не буду робити рисунок, і є кути, а оце 110 градусів, і потрібно знайти кут АБЦ. Коло має центр О. Згадайте, тоді кут АОЦ є центральний, а кут АБЦ є вписаний, а він дорівнює половині дуги, на яку спираються, половині дуги АЦ. А дуга АЦ дорівнює центральному куту АОЦ. І тоді кут АБЦ вписаний дорівнює половині відповідного йому центрального. Остається для знаходження кута АБЦ просто 110 градусів помножити на одну другу або поділити навпіл. Це є 55 градусів. Відповідь у мене четверта, вона буде правильною.
Перевірили. Наступне питання під номером 6. Хорди АБ і СД перетинаються в точці М. Давайте я буду робити по ходу рисунок. Хорди – це відрізки, які сполучають будь-які дві точки кола, тому мені потрібно коло. Скажіть класно. АБ хорду будую одну. Ви робите під лінійку, ще раз нагадую, а коло можна за допомогою циркуля побудувати. І маю іншу хорду СД. Я якось не пробую зробити їх однаковими чи що, я просто довільні будую АБ і СД. Точка М є точкою їх перетину. Знайдіть довжину відрізка АМ, ставлю знак питання, БМ 2, СМ 3 см, не наношу одиниці вимірювання, ДМ 4. Мені потрібно знайти АМ. І тут я нагадаю, а можливо ті, хто не знають, таку опорну задачу. Добутки відрізків хорд, які перетинаються, рівні. АБ, АМ помножити на БМ дорівнює СМ помножити на ДМ. Ось така властивість. Хто не знає, можете спробувати довести навіть. З'єднайте АД, СБ, і ви отримаєте два подібні трикутники. Це тема подібність, і можете скласти відповідне відношення. Але от така от штучка, як опорна задача, дуже економить час. АМ ми знаходимо, тому я таки пишу АМ помножити замість БМ 2, СМ в мене дорівнює 3, ДМ 4. 3 на 4 – 12, поділити навпіл, АМ дорівнює 6. Все дуже швидко. АМ 6 см. Обрали це тестове питання. Звичайно, це було тестове, можна було і підставити, якщо ви розумієте, як перевірити. Наступне питання вже під номером 7, потрібно поспішати, час плине. Катет прямокутного трикутника дорівнює 15 см, а його проекція на гіпотенузу 9 см. Чому дорівнює гіпотенуза? Будую прямокутний трикутник. Тут мені знадобиться рисунок, щоб вам пояснити. Прямокутному трикутнику давайте я позначу гіпотенуза АБ, прямий кут С, катет, нехай БЦ дорівнює 15 см. Що таке проекція на гіпотенузу? Проводимо висоту, я її буду позначати CH. Тоді CH перпендикуляр, BC похила, HB проекція і саме HB дорівнює 9. Тут потрібно згадати таку штуку, як метричні співвідношення. BC в квадраті, квадрат катета, дорівнює добутку гіпотенузи на проекцію цього катета на гіпотенузу. Хто не знає, знову скористайтесь подібністю трикутників, але це буде довше. Тому я дуже рекомендую отакі фішечки от з кожного класу збирати свою скарбничку. Квадрат катета 15 в квадраті. Дорівнює гіпотенузу не знаємо, просто пишу АБ, можна х позначити. Помножити на BH, помножити на 9. АБ я шукаю як частку 15 в квадраті.
Поділити на 9. Можна 15 піднести до квадрату, 225 поділити на 9, але мені більш подобається так. Дивіться, 15 в квадраті переписую, 9 в квадраті, 3 в квадраті. А тепер властивість степенів. Показники в нас рівні, тоді основи залишається поділити 15 на 3 буде 5 і піднести до квадрату. 5 в квадраті, 25, ну, звичайно, сантиметрів, але до відповіді я буду просто заносити 25. Перевіряю, чи правильна відповідь. Правильно. Отож, можна рухатися далі. Залишається ще два питання. Визначте вид трикутника зі сторонами 3, 4, 5. І тут можна навіть нічого не рахувати, відразу виділити правильну відповідь другу прямокутний. Чому? Це єгипетський трикутник, це прямокутний трикутник з катетами 3, 4, гіпотенузою 5. Якби ви були учні 9 класу, у вас було б ще таке правило – порівняти суму квадратів двох менших сторін з квадратом більшої сторони. Все тут очевидно. А 8 клас може застосувати теорему обернену до теореми Піфагора. Якщо квадрат більшої сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох менших, ну, можна перевірити, 5 в квадраті дорівнює 3 в квадраті додати 4 в квадраті. Дивіться, 9 додати 16, то є 25. 25 дорівнює 25, отже, цей трикутничок є прямокутний. Але 3, 4, 5, 3, 4, 5, 6, 8, 10, 5, 12, 13, 8, 15, 17. Давайте учні, які вже закінчили 8 клас, візьміть з собою ці піфагорові трійки, вони вам знадобляться. Перевіряємо правильно, рухаємося далі. Наступне питання і знову фішечка. Я сьогодні в цім тесті, ну прям усі секрети вам відкриваю. Якщо в нас є прямокутний трикутник і кут 30 градусів, тоді катет, який лежить, бачите, катет А це напроти гіпотенузи, він дорівнює половині гіпотенузи. Отже, 10 навпіл, просто 5, дивіться, як все легко, просто 5. Але якщо знаєте, якщо не знаєте, можна ще означення синуса 30 градусів. Ми ж в 8 класі вивчили синус, косинус, тангенс, котангенс, синус. Дорівнює відношенню протилежного катета до гіпотенузи. Отже, можна відразу знайти АЦ як добуток гіпотенузи та синуса 30. А синус 30 то ж і є 1 друга. Буде одне й те саме, але наскільки швидше, якщо ви знаєте опорні задачки такі. Ну що, рухаємося до останньої задачі. Остання задача під номером 10 в мене в тестах завжди цікава. Знайти площу рівнобедреного трикутника з бічною стороною 10 см і основою 16. Це я намагаюся зробити дійсно рівнобедрений трикутник. Ну, майже вийшло. Бічна сторона 10, основа 16. І шукаємо площу. Восьмий клас вивчив не усі ще формули площі трикутника, але знаю таку формулу. Площа трикутника дорівнює половині сторони трикутника на висоту, проведену до неї. Тоді мені потрібно провести висоту до сторони 16. Я вам нагадаю, що в рівнобедреному трикутнику ця висота, давайте позначимо трикутник АБЦ, висота BH, вона ще є медіаною. Тоді знаємо вже, якщо АС дорівнює 16, тоді AH дорівнює 16 навпіл дорівнює 8 см. І ми готові застосовувати теорему Піфагора для знаходження висоти. BH дорівнює корінь квадратний, і нам потрібно від квадрата гіпотенузи відняти квадрат відомого катета. 100 мінус 64 – 36, і тоді BH дорівнює 6. Але, дивіться, вже дуже швидко можна було порахувати, застосувавши піфагорові трійки. 10, 8, тоді катет 6. От запам'ятайте, вам буде велика користь. Все, рахуємо площу. 1 друга множимо на 16 і множимо на 6. 16 навпіл поділили, це буде 8. 8 на 6, звичайно, 48 сантиметрів квадратних. Хоча це тестово, але вгадати тут, ну, вкрай важко. Розв'язали задачу, вона, бачите, остання задача, вона декілька кроків містить, більш складна. Але якщо ви знаєте все, про що ми сьогодні говорили на уроці, це дуже легко. Перевіряємо, правильно? Так. Якщо потрібно буде огляд, можна переглянути, наскільки правильно розв'язані усі задачі вами, і зробити для себе важливі висновки. То була остання задача, і ми впоралися вже з усіма питаннями онлайн-тесту.
Де знайти наш онлайн-тест і взагалі усі матеріали, які стосуються 8 класу? На сайті «Математичка» ви можете навіть на головній знайти свій клас, або в розділі «Класи» знайти 8 клас. Там буде все, що вам потрібно. Шукаємо геометрія 8 клас. Все, що стосується геометрії 8 класу, ви можете тут знайти. Можна приєднатися до проходження повного курсу. Це будуть усі теми геометрії 8 класу. До речі, саме 8 клас був першим відеокурсом, який створила математичка. І от, якщо ви там мене побачите, я буду геть інша. Мені цікаво, наскільки це відрізняється та версія математички від сучасної математички. Напишіть мені, будь ласка. Так от, можна приєднатися до проходження усього курсу і відразу розібрати усі теми, протягом 12 місяців бути разом з нами.
А можна просто розглянути деяку тему, тобто можна окрему тему. От на прикладі першої теми, чотирикутники, я зараз розповім вам, як це все працює. Все дуже легко. Коли ви приєдналися до проходження теми, то в розділі «Мої уроки» у вас відразу автоматично відкриється повністю увесь курс або уся тема. От у мене зараз усі теми 8 класу. Перша тема – паралелограм та його види. Можна проходити поступово, рухатися по вказівкам, продовжити, наступний. Спочатку з'явиться відео, ви його повністю переглянете, я розповім теорію. Покажу вам основні види практичних завдань. Це найтиповіші задачі, які зустрічаються на контрольних, на іспитах. Запропоную самостійно під час уроку розв'язати, а потім за мною перевірити дуже схожу задачу, а потім ще дам можливість розв'язати завдання для самостійної роботи. І ви ще самостійно розв'яжете задачі, які схожі на ті, що були в нас з вами на уроці. Я впевнена, що після перегляду уроку кожен, кожен, кожен впорається з цими задачами. До речі, вся теорія, яка була розібрана на уроці, у вас буде збережена в ваших нотатках з теорії. Ми разом з вами на уроці будемо заповнювати ці нотатки. А потім у вас ще є можливість скачати їх і, наприклад, зробити собі окремий зошит з нашою теорією. Наші онлайн-тести ми показуємо в наших відео, проходити дуже приємно і нескладно. Ви ще за допомогою онлайн-теста розв'яжете декілька цікавих задач, це буде 10 задач, якщо більш точно говорити. Найчастіше 10-та задача в наших тестах, вона дуже несподівана і цікава. При проходженні тесту ви обираєте правильну відповідь, а тут найчастіше задачі тестові і з короткою відповіддю. От тестове завдання, обрали правильну відповідь, і далі у вас буде можливість перевірити, правильно це зроблено чи ні. От якщо зараз неправильно натиснута просто довільна відповідь, вам підказує комп'ютер, а потім після проходження тесту ви ще побачите правильні відповіді. І таким чином весь тест буде пройдено, це ваша контрольна, за яку ви отримаєте відразу оцінку від 1 до 10 балів. 12 ми не ставимо, тому що це тест. Я розповіла про структуру наших курсів. До речі, таким самим чином майже всі наші курси виглядають. Просто нові курси з підготовки до ЗНО, вони ще більш цікаві за структурою. Так от, ви можете опанувати весь курс, тут є усі теми, які вивчають в 8 класі. А ще, кого зацікавив наш онлайн-тест і просто хоче, наприклад, учень 9 класу повторити 8 клас, або учень 8 класу попрацювати системно за допомогою наших окремо обраних тестів. Ці тести, до речі, є частинкою відеокурсу. Ми обрали окремо тести 8 класу і пропонуємо вам приєднатися до їх проходження. Я впевнена, що сьогоднішнє відео було дуже корисним для вас. Ви багато повторили важливих, цікавих речей.
Як завжди, з вірою в перемогу ми працюємо. До зустрічей! Всього найкращого вам!